Друзі, вітаю! Слава Україні! Сьогодні е, виїхав на одне місце, думав, покопаємо по середньовіччі, але поле не зроблене. Натомість ось ця половинка є зроблена. Я зробив вже декілька кругів. В принципі, нічого цікавого. Декілька монеток, якась металопластика, зараз вам покажу. Але, але, але в мене, виявляється, є дуже-дуже крута знахідка. Ви точно такої не знаходили, і я теж. Але, але я вже її знайшов. Зараз ми зробимо більш детальний огляд її. Хочу подякувати вам усім глядачам, підписникам та гостям мого каналу за те, що передивляєтеся мої відео, ставите вподобайки, коментуєте, поширюєте. Вам великий респект. Насправді, друзі, YouTube поширює ролики, дякуючи вам. Чим більше ви поставите вподобайок, чим більше ви напишете коментарів, тим більше глядачів зможуть побачити е, даний ролик. Так що дивимося більш детально до цієї бомбезної, крутезної знахідки. Година часу ходжу, і ось такий результат. Нічого цікавого, нічого особливого. Стандартний набір, як ми говоримо. Ось е, якась накладочка з камінням періоду Австро-Угорщини або Польщі. Алюмінієва ладанка, Польща. Е, Запоночка, е, значить, від Пікельхельма. Ось така луска. Ну і три монетки крейцер, думаю, два гелера. Це не знаю. Треба відмивати. Грунт тут агресивний. І всі знахідки якісь з міді в плачевному стані. Ну і, друзі, дивіться, вишенька, вишенька. Просто вишенька, дивіться. Опа. Я отут лопатою всадив. Це, друзі, прикладна печать датер.
Ну, дома вже відмию. Здається, Польща, а можливо і Австро-Угорщина. Дуже крута, дуже бомбезна знахідка. Взагалі не часто. Помиємо, подивимося. А тим часом, поки є час, я буду бігати і буду шукати. Е, є от якісь елементи е, дверної завіси, е, кусочок ложки бронзової знайшов, але ось це середньовічна кераміка. Надіюся, що тут щось буде цікавіше. Виходжу в це місце і, друзі, ось кругляк. Масивний, великий. На інших полях їх вже не зустріти, а тут, бачите, ще є. Ну, формат чотири крейцера. Низькопрофільний. Шайба. Має там ще декілька знахідок, але де срібло? Шукаємо щось біленьке. Година часу. Скільки знахідок, ладанки, монети, е- мідні соліди, ну, боратинки, козацька куля, е- крейцера, ось такі гелери. Завтра ми будемо тут топтатись. Якщо я стільки знахідок знайшов за дві години, я собі не уявляю, скільки я завтра можу тут знайти за декілька годин. Але ми маємо ще час і ще пікаємо. Сьогодні непоганий результат, як вважаєте? Оце я накопав за дві години. А завтра приїду і ми будемо копати набагато довше. Цікаво, скільки тут буде знахідок. Не знаю, що тут було. Є цегла, є металеві предмети, залізні цвяхи ковані і інша супуточка. Дивився по картах, нічого немає. Недалеко була корчма, але це метрів сто. Можливо, там не була корчма, а вона була тут. Завтра подивимося по кількості знахідок. Перевіримо, чи воно так, чи воно не так.
Вишенька на торті. Сьогоднішній джекпот. Подивимося, що завтрашня нам вдача подарує. Вчорашня знахідка, а це вже сьогоднішні. Ось крейсер один тисяча вісімсотого року. Козацька куля, візуальна бусинка, шпонка чи шпенька. Ось такий цвях мідний, орлянка П С В. Ну і, друзі, ось вчорашня топ-знахідка. І ось датер був зупинений тисяча дев'ятсот сороковий — тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Вермахт. Друга світова війна. Взяв з собою, помив, щоб показати на природі. Вітер, страшний вітер. Ховаємося і пікаємо. Це я тільки одну полоску пройшов. Зараз буду йти туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Буду показувати, якщо щось буде цікаве. Якщо ні, отак купку назбираю і тоді все покажу. Помаленьку піднімаюсь вище. Отак полосками виходжу. Срібла поки що немає. Але є в мене ось така цікава знахідка. Гудзик, Перша світова війна, четвертий полк, цілий з вушком. Пряжка від кошелька. Ось такий елемент. Звичайна мідна обручка, пряжка, декілька монет. Ось такий хрест капелана. Всередині дерево вставка. Декілька монет. Раз, два, три, чотири, п'ять монет. Ще ось таких два гудзичка.
Поки що так. Ходимо, шукаємо щось цікавеньке, біленьке. Ну і, як завжди, друзі, жовтеньке. Я ще вище піднявся. Опа. Там ті знахідки я поклав в кишеню, а це ось вже нові. Ну, з цікавого, напевно, буде ось ця запонка. І, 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 і. Ось, друзі, ладанка. Вона незвичайна, масивна, важка. Е, але я ось бачу тут з краю попав. Е, це або цинковий сплав зі свинцем, або сам цинк. Можливо, навіть зараз я помию, подивимося разом. Це нема смислу мити. Воно все вбите буде. Гудзички ще пару штучок, люверси. Ще ось така ладанка, на жаль, техніка її знищила. Ось такий масивний гудзик, але скоріш за все, що це кунина, бо дуже важке. І ось грубі е, вуха були. Можливо, і щось давніше, але мідь, бачите. А зараз я помию ось цю ладанку, подивимося, що воно по періоді скаже. Я думаю, це дев'ятнадцяте. Можливо, і набагато древніше, здається мені, тому що надписів немає. І це міг бути переливок сімнадцятого століття. Так звана бідняцька ладанка. Скоріш за все, воно так і є. Що це сімнадцяте століття, період мідних солідів. Тобі ж за правління короля Йоанна Казимира. Добре, час у нас є. Пікаємо, шукаємо щось білесеньке. тридцять сантиметрів як мінімум. І дивіться, яка шайба. Сьогодні перша така груба.
Вчора помив, думав чотири крейцера, але це був N крейцер тисяча сімсот шістдесятих років. І я дивлюся, тут ось є портрет. І це так само буде N крейцер. Ось такі монети здорові, приємно піднімати. Був би тут пісочок, стан був би просто бомба. А так, агресивний ґрунт, і ті всі монетки просто з'їдає. Нічого, кладемо хабарничку і пікаємо далі. Непоганий результат, друзі. Якщо чесно, я в шоці від кількості знайдених мною знахідок. Давно я вже так не копав. А тому що весь час приділяю увагу Римській імперії, Русі і Середньовіччі, де поля практично вилизані. А тут свіже поле, вийшов, ніхто не копав, ніхто не бив, шмурдяка тьма. Ну і ось тьма знахідок. А ну пишіть в коментарях, чи хтось стільки знаходив. Так, сьогодні срібла нема, золота нема, знахідки переважно Польща, Австро-Угорщина. Але я сьогодні походив, відпочив, кайфанув по повній. Так що, друзі, вам бажаю таких знахідок, навіть кращих, а усім нам миру та добра.